Добрий день. Міжнародна політика, міжнародне право, міжнародний порядок продовжують деградувати. І завтра ми побачимо черговий приклад оцієї деградації. Справа в тому, що завтра в Туркменістані, в місті Ашхабад, відкривається міжнародний форум з питань миру та безпеки. Його організовано з нагоди тридцятої річниці статусу нейтралітету Туркменістану і з нагоди того, що Генеральна асамблея ООН проголосила дві тисячі двадцять п'ятий рік Міжнародним роком миру та безпеки. Яка іронія! В цьому форумі візьмуть участь керівники низки держав, а також представники міжнародних організацій. На жаль, мені не вдалося знайти списку учасників. Навіть на офіційному сайті цього форуму список учасників відсутній. Проте відомо, що завтра на форумі буде президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, і у нього запланована низка двосторонніх зустрічей під час оцього от візиту до Туркменістану і участі в цьому форумі. Але головне не це, а те, що завтра на тому ж форумі буде присутній і Володимир Путін, який на цьому форумі в столиці Туркменістану планує зустрітися з президентом Ердоганом. Про це повідомив речник Кремля Дмитрій Пєсков. Він заявив, що завтра Путін буде в Ашхабаді для переговорів. Міжнародний форум з питань миру та безпеки відбудеться в Туркменістані з нагоди Міжнародного року миру і безпеки. І президент Росії запланував кілька двосторонніх зустрічей на полях цього форуму. Нагадаю, що Путін є міжнародним злочинцем, на якого виписаний міжнародний ордер на арешт. Проте він останнім часом вже відвідав низку держав і, схоже, що зовсім не боїться того, що його дістане правосуддя. Ну а Реджеп Таїп Ердоган, нагадаю, глава держави, яка є членом НАТО, тої самої організації, яку Путін проголошує своїм ворогом. Проте завтра вони мило поспілкуються в Туркменістані з нагоди миру та безпеки. Будуть саме обговорювати питання миру та безпеки. Яка іронія і яка деградація міжнародного права і міжнародного порядку. На все добре.